Сівалка. Так, ну і що ми трошки будемо садити? Всіх вітаю на своєму каналі. Вже пройшов тиждень наших дощів, ливнів після того, як ми посадили картошки. Картошки в нас тут посаджено десь сотки, не знаю,
Певно, двадцять дві десь.
двадцять дві двадцять три, тому що весь город займає двадцять п'ять соток. А тут ось такий невеличкий клапотик залишився, і всією сім'єю виїхали. Зараз будемо його <coughs> вдосконалювати далі, досаджувати взагалі що-небудь сюди. Ну, трішки будемо садити всього. Так, в кожного буде своя робота. В нас є сапка, в нас є граблі, є в нас сівалка. Так, ну і що ми трошки будемо садити? Оце в мене залишилося трішки цибульки. Оце домашня, минулорічна, то що ми збирали. Оце покупна. Це, бачите, червона така гарненька. Це те, що в нас не влізло на нашому городі біля будинку. В тому році влізло, а в цьому році не захотіло влізти. Але наче й трошки всього, але треба буде садити тепер тут. Що ми тут ще посіємо? О, правильно, правильно. Зараз будеш засипати, так? Давай зразу з тобою позасипаємо. Відкривай. Так, будемо садити середньоранню капусту, не пізня. А, капуста, морква. <laughs> Давай будемо так сипати туди. Зелена, класна, оброблено. Морквочку, да. <laughs> У мене вже капуста. Фу, кака. Будемо садити моркву. Морква це таке, що якщо згниє, то згниє. Пізня морква не завжди доспіває, тому краще садити середньоранню. О, все. Це ти будеш садити, садити, да? Буде Ляля садити? Ну і взяла трішки кабачочків. Що тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять пачечок кабачочків ще треба буде отут штрикануть. Всього потрошечки будемо сіяти. Так, закриваємо. Хто бере сівалку?
Почекай, дай мама трошки. Отак зробимо. Беріть цибулю, беріть все, пішли.
Так, де тобі моркву сіяти?
Давайте всередину туди морква, цибуля, а тут спочатку і до кінця.
Де?
І з середини города.
А, а я думав отак.
Ти впевнений?
Ні.
Я теж не впевнена через усе. Ти знаєш мою дзигу в дубці?
Ну кажи, куди?
Із середини города.
І куди? Поперек?
Ні, в який? Повздовж. Ось десь отут, отак отаптуємо зразу цю. Став. На, поки що знімай.
І туди чи туди?
Туди.
І де ставати, правильно?
Да, з краю вставай. Вставай і жени. Я тобі скажу докуди. Але не набагато, щоб вже щось росло. Дякую.
Так де?
Дякую. Вітя. Да. Дякую. Ні. Я дивлюся, що і кабачки ніде буде садити.
Вот. А там ціла метр розори.
А, да? А, ну трохи просипала все. Сапку мені быстро. Ну, цибулю далі будемо садити.
Ого! Оце да. Так, три рядочка моркви і багато рядочків цибулі. Шість метрів по двадцять.
Де?
А? А та ще перната.
Е.
Це ще на рядок, наверное. І то не, не, не хватить.
Назад не висовуй.
Кубла сонце.
Ой, дякую. Тьом, тьом, тьом. Сейчас мама дасть. На.
Маленького он познімай, диви, як він показує, як треба працювати. Диви.
За три. І под пришку, і под сітку.
І лежить. Фух. Вон, іде, іде, квіточку несе. А я кажу, що дуже сильно цей, аж дуже сильно гребе після таких дощів. Зараз, звісно, орати город не дуже. Так, посадили ми кабачки, моркву, цибулю. І тут у нас залишився кусочок. Будемо садити. Ой, ось такі ось бурячки. Папа, ти не хочеш насипати?
Хочу.
Кормові бурячки будуть рости у нас ще. Це минулорічні. В цьому році ми таких буряків не купували. Опа. Отак треба ставити, бо велика. Ця. <coughs> З того починаю.
Ну, два помічника що роблять.
Страшно.
Дай п'ять, каже, на тобі п'ять, на, на тобі ще раз п'ять, ще раз п'ять. <laughs>